Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на Течика. Це в нас Volkswagen T три VAN, фірма Велі, масштаб один к тридцяти шести. По ліцензії Volkswagen. Сама машина у нас червоного кольору. Салон чорний. Відкриваються тут задні двері, оце. Але їх дуже важко відкрити. Передні не відкриваються. Є такий перед. І є такий зад. Ця машина в нас теж пожежна, бо тут на польському написано Фейервер. І мігалка є. І отаке дно. По ліцензії Volkswagen. От, оця штучка, що... О! Ви можете і побачити, що відкриваються тут двері. Але там салона нема. Volkswagen T три, третє покоління транспортер. Він вперше вийшов на ринку, ну, у травні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і випускався до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та був останньою серією фургонів транспортер з заднім приводом. Після чотириста одинадцять і чотириста дванадцять тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Т три був останнім нещодавно розробленим Volkswagen з заднім, із заднім двигуном з повітряним охолодженням. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році моделі з бензиновими двигунами були переведені з повітряного на водяне охолодження. Повністю перероблений наступник Т чотири вийшов на ринок у тисяча дев'ятсот дев'яностому році з переднім двигуном і переднім приводом. Найбільшою проблемою Т три було швидке покри-, покриття іржею деяких деталей. Т три став останнім автомобілем Volkswagen у Європі, який мав заднє розташування двигуна. Т три розглядають як останнього справжнього Нього Буллі. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році було завершено виробництво на заводі в Ганновері, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на заводі в Австрії. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року виробництво було перенесено на завод в Південній Африці, який випускав Т три виключно для місцевого ринку. Виробництво тривало до літа дві тисячі третього року. Т три досі дуже популярні в Африці та на території колишньої С Р С Р.